Сьогодні Осип Маковей потрапив у наші часи та люб'язно відповів на питання.
Добрий день, дорогі кореспонденти. Я сьогодні до вас приїхав, щоб ви мені задали свої питання. Прошу.
Добрий день, журнал «Україна понад усе». Дякую за можливість задати питання. Отже, як ви ставитесь до ситуації, яка відбувається на території України? Дякую.
На це питання я вам відповім своєю цитатою. Полетів би я на Україну не конем, а бистрим самоходом, щоб натішились своїм народом, щоб поглянути на ту країну, що так довго у неволі дожидала щастя й долі і діждалася спасення свого святого Воскресіння. А взагалі я ставлюсь до цієї ситуації дуже негативно, і я обурений тим фактом, що російські загарбники вторглися на святу українську землю. Ситуація повторюється, але на відміну від мого часу, український національний дух пробудився. Все те, що я вклав у свої твори, було почуто людьми. Я дуже гордий за свою позицію та країну. Дякую. Є ще запитання?
Так, вітаю. Мене звати Ерік, я представник національної газети «Слово України». Моє питання таке. Чи відчуваєте ви гордість за сучасних митців?
Дякую за запитання, кореспондент Ерік Хомуха. Та я залюбки на нього відповім. Так, нарешті я бачу велике різноманіття в культурному фронті. Українізація поширюється та проходить на славу. Дякую. Є ще запитання?
Так, добрий день, Осипе Степановичу. Я кореспондент газети «Все про українську літературу та трохи більше». Сонко Поліна, рада брати у вас інтерв'ю. І у мене запитання: чи бачите ви паралель між вашим твором Ярошенко та сьогоденням?
Дякую, Поліна Сауленко. Я теж дуже радий відповісти на ваше запитання. Так, я бачу паралель. У повісті українські і польські війська відважно разом вели боротьбу проти турецьких загарбників. У ваших реаліях Польща нам як брат, який допомагає подолати російських загарбників. Дякую.
Дякую.
Ще є запитання?
Доброго дня! З вами кореспондент Соловей Софія та газета «Україна в очах світу». У мене таке до вас питання. Дайте, будь ласка, пораду, як залишитися відданим своєму ремеслу. Дякую.
Дякую за запитання. Я залюбки на нього відповім. У моєму житті було багато випробувань, але вони мене не калічили, а загартовували. У мене була підтримка зі сторони Ольги Кобилянської, за що я їй дуже вдячний. Бажаю всім знайти таку людину, яка може дати вам пораду та допомогти у скрутний час. Ще треба знайти справу, якою ви будете горіти, де ви будете бачити свій потенціал. Справа, яка зробить вклад в людство. Дякую. Ще є запитання?
Дякую вам.
Дорогі кореспонденти, я дуже радий був побувати у вашому часі та відповісти на ваші запитання. Всім дуже дякую за цей чудовий день.
Слава Україні!
Дякуємо вам.
Героям слава!